Привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми відкриваємо нові можливості ваших гаджетів. Всі ми колись були студентами. Навіть я, просто це було дуже давно. Але я вдягнувся так, ніби йду на іспит, щоб створити гарне враження. Але я точно пам'ятаю, що студентське життя — це постійний потік інформації, дедлайнів і задач. Лекції, семінари, групові проекти, конспекти, презентації. Усе це вимагає гарної організації та швидкого доступу до матеріалів. Скажу вам чесно, я не настільки старий, але в мої часи я б мріяв би про ті можливості, які є у сучасних студентів. Взяти хоча б ті самі смартфони. За мого студентства вони тільки-но з'являлись, і навіть тоді я намагався з них брати максимум. А от зараз це був би мій улюблений діамант, з яким би моє студентське життя стало набагато більш приємним. Тож сьогодні ми поговоримо про те, які гаджети можуть суттєво поліпшити навчання. Але це відео буде корисно не тільки студентам та школярам, а й всім, хто працює з великими обсягами даних. Samsung пропонує цілу екосистему пристроїв, які перетворять навчання на більш комфортний та продуктивний процес. І всі з цих пристроїв ви можете знайти в нашій мережі магазинів Samsung Experience Store, а також на сайті samsungshop.com.ua. І коли ви вирішите оновитись, тут вас чекає багато бонусів, як от крутий trade-in, в якому можна компенсувати до 100% вартості нового продукту. Детальніше читайте за посиланням в описі до цього відео. І, до речі, для студентів діє додаткова знижка в 5% до всіх промакцій. Прямо в тему. Напевно, найкориснішим гаджетом серед всіх існуючих в світі для будь-якої задачі я вважаю смартфон. Бо це просто революційний гаджет, який допоможе вам в будь-якій ситуації, навіть якщо так сталося і ви студент. Бо смартфоном можна фотографувати лекцію, розпізнавати текст, можна увімкнути диктофон для того, щоб записати лекцію, можна влаштувати комунікацію, спілкуватися зі всією групою, планувати щось, вести календар. Є мільйон різних сервісів та застосунків, які допоможуть вам з організацією знань, ваших думок, зі структурою, яку треба створити для того, щоб бути успішним в навчанні. А якщо вже обрати найкраще, то беріть собі смартфон Galaxy S, можливо, навіть Ultra. Тому що тут є електронне перо S Pen. Також можна розглянути і планшети з підтримкою пера. Окрім того, що це потужні сучасні смартфони з чудовими можливостями фото та відеозйомки, це ще і дуже зручний цифровий блокнот. Завдяки новим можливостям Galaxy AI тепер доступні нові функції. Мені дуже подобається, що можна зробити швидку нотатку, навіть не розблоковуючи смартфон. Просто дістаєте S Pen і пишете. Це для тих випадків, коли інформацію треба записати прямо тут і зараз, і нема можливості шукати олівець, папірець, І так далі. Наприклад, де буде проходити лекція, записати номер викладача, щоб з ним поговорити. То ви дістаєте свій S Pen і одразу прямо на екрані блокування починаєте писати. Потім зберігаєте цю нотатку і працюєте з цим текстом, коли буде час. Також для тих, кому простіше та звичніше робити нотатки від руки, є функція перетворення рукописного тексту на друкований. З українською мовою теж прекрасно працює, навіть з моїм карявим почерком. Так ви позбавляєтесь необхідності передруковувати конспекти вручну. До речі, з моєї студентської молодості пам'ятаю, як мені один викладач дав 11 аркушів А4 з рукописним текстом, які мені треба було оцифрувати. І я це зробив за один вечір, використовуючи смартфон. Зараз можна було просто сфотографувати друкований чи рукописний текст на камеру смартфона і перевести його в цифровий. При цьому можна внести правки і доповнити його. Звичайно, смартфони S-серії оснащені високоякісними дисплеями з високою частотою оновлення, що робить роботу ще приємнішою. S Pen зручно не тільки малювати, калякати, писати чи щось позначати. Ним зручно користуватись також як і маніпулятором, наприклад, клікати по дрібненьким коміркам в таблицях. Ну і не кажіть, що на нудних лекціях вам не подобається робити отак.
Nice.
Ще одним рішенням для студентів можуть стати більш доступний смартфон серії Galaxy A у зв'язці з планшетом серії Galaxy Tab FE. Великий акумулятор дозволяє активно користуватись смартфоном цілий день без підзарядки. Яскравий Super AMOLED дисплей робить читання підручників і перегляд лекцій комфортним. Функція нічної зйомки Nightography дозволяє знімати якісні фото та сканувати конспекти навіть у поганому освітленні. А також на смартфонах A-серії доступний Awesome Intelligence – комплексний мобільний AI. Наприклад, за допомогою оновленого Circle to Search ви можете розв'язувати рівняння. Просто запустіть Circle to Search, дивлячись на рівняння, обведіть його, і він його вирішить. Причому можна навіть розповісти, як він це робить. І в цілому Circle to Search зараз це дуже корисна штука, бо за допомогою неї можна робити миттєвий переклад, шукати музику та інше. Детальніше я вже тут розповідав в окремому огляді нової лінійки Galaxy A. Обов'язково зацініть то відео. У той же час для більш складних задач підійдуть планшети серії FE, Galaxy Tab S9 FE та S9 FE+. Гаджети підтримують S Pen, що відкриває багато можливостей преміальних моделей. Ці планшети мають великі яскраві дисплеї, що підходять для читання електронних підручників, перегляду лекцій чи написання курсових робіт. Завдяки підтримці S Pen планшети дозволяють не тільки вести цифрові конспекти, а й швидко редагувати документи, робити примітки у файлах та малювати. Чи по-студентськи це як? Креслити. Ємність батареї в цих моделей достатньо висока. Це важливо, адже пристрій може витримати цілий навчальний день без підзарядки, а потужний процесор забезпечує стабільну роботу навіть в режимі багатозадачності. І не треба недооцінювати багатозадачність на планшеті, бо на одній частині ви можете дивитись лекцію, а в іншій частині її конспектувати чи робити якісь нотатки по ній. І це тільки один з прикладів. А також за допомогою штучного інтелекту можна перевірити текст чи змінити його стиль. Більш за те, за допомогою AI можна написати повідомлення викладачу, обрати вічливий стиль, перевірити текст на орфографію і сказати, що у вас не вийшло зробити домашнє завдання. А для тих, хто любить писати на папері, хто вважає, що оце трохи не те, до чого ви звикли, бо все ж таки екран він глянцевий і доволі гладенький. На екран можна наклеїти спеціальне paper-like скло чи плівку. І таким чином ви навіть текстуру отримаєте таку саму, як на папері. І по ній ви будете зі звичним комфортом писати свої конспекти чи щось креслити. Якщо ж вам потрібно набирати великі обсяги тексту, то в нагоді стане клавіатура Samsung Book Cover Keyboard. А також планшети Samsung підтримують режим DeX. Це режим, в якому планшет перетворюється на справжній комп'ютер з клавіатурою прям зовсім ідеально. Деякі планшети можуть виводити режим DeX тільки на власний екран, як серія FE, а деякі інші, як оці флагманські Tab S10, можуть виводити зображення і на власний екран, а також і на зовнішній, наприклад, монітор чи телевізор. Для максимальної концентрації на ваших лекціях, на навчанні спробуйте Galaxy Buds. Вони підтримують активне шумозаглушення, що дозволяє вам сфокусуватись на лекції, роботі чи навчальному відео навіть у кав'ярні, Open Space або ж у гуртожитку. А якщо треба терміново долучитись до бесіди і щось обговорити, то навушники можна перевести у режим прозорості. Я вже трохи згадав про багатозадачність. Якщо ви пишете реферат чи курсову, то дійсно корисно мати одночасно доступ до декількох джерел. Справжні монстри багатозадачності – це планшети Galaxy Tab, от, наприклад, Tab S10 Plus. Дивишся лекцію, записуєш конспект у Samsung Notes і паралельно гуглиш додаткову інформацію, або навіть граєш у ігри. І все це одночасно, без зависань. А в мої часи студенти грали в кепси, а не на планшетах. А ще за допомогою штучного інтелекту ви можете зробити підсумок конспекту, наприклад, сфотографувавши його чи проаналізувавши ваш власний конспект. Обираємо підсумувати і отримаємо тільки найголовніше. Якщо є потреба у підготовці великих деталізованих презентацій, графічних дизайнів, то ви точно будете в захваті від моніторів, наприклад, крутого смарт-монітор M7. Як ви вже зрозуміли, пристрої Samsung максимально універсальні. Берете монітор, берете свій смартфон серії Galaxy S чи планшет, під'єднуєте до монітора, під'єднуєте клавіатуру, миш і отримуєте класний набір. Це прям комп'ютер. І при цьому вам не потрібен додатковий комп'ютер, бо в режимі DeX ви працюєте з тими самими файлами, що є у вас на смартфоні, чи на планшеті. Тобто ви можете на лекції зробити мільйон фотографій, щось собі повідмічати, а потім все це структурувати, використовуючи десктопний режим Dex. І не можу не згадати про використання смарт-годинника в житті студентів, наприклад, Galaxy Watch 7 чи, як в моєму випадку, Galaxy Watch Ultra. Це пристрої, які стануть вам помічниками не лише у спорті, а й у багатьох повсякденних буденних задачах. І от вам декілька прикладів. Почнемо з того, що ви можете відповідати на будь-який дзвінок за допомогою подвійного стиснення пальців. І, звісно, розмовляти через свій годинник, так само, як ви це робите на телефоні. А якщо ви отримуєте текстове повідомлення і прокручуєте вниз, ви побачите, що серія Watch може фактично згенерувати для вас відповідь на цей текст. Тепер ще одна функція – додаток камери прямо на вашому годиннику. Ви можете встановити свій смартфон, щоб записати лекцію, і прямо через годинник спостерігати за тим, що фільмує смартфон, і навіть керувати режимами зйомки. Ще одна функція, якою користуюсь особисто я щодня, це показник життєвих сил. Це плитка, яка показує, скільки у вас залишилось енергії на день, враховуючи такі фактори, як сон, його якість, частота серцевих скорочень, навіть частоту дихання під час сну. Якщо ви натиснете на пункт «Показник життєвих сил» в Samsung Health, відкриється розділ «Фактори енергії», і ви побачите всі чинники, що впливають на вашу енергію протягом дня. Також, якщо ви загубите свій пристрій або просто забудете, де його поклали, знайдіть значок пошуку пристрою, натисніть його, і ваш смартфон почне дзвонити. Ну і найкорисніший гаджет для студентів – це, звісно, холодильник. Ну, знаєте, бо студенти завжди голодні. І, до речі, широкий спектр побутової техніки ви також знайдете в мережі Samsung Experience Store. І наостанок відмічу, що екосистема Samsung дозволяє всім пристроям Samsung працювати разом максимально ефективно. Усі нотатки, документи, записи лекцій, презентації, фотографії і відео синхронізуються між всіма пристроями. Тож, якщо ви на лекції багато користувались планшетом для того, щоб щось конспектувати і фотографувати, то потім в дорозі ви зможете цим користуватись і вносити якісь редагування прямо на вашому смартфоні. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і корисним, і сподіваюсь, не тільки для школярів і студентів, тому що, як бачите, у Samsung є багато різних функцій, які можна застосовувати в звичайному буденному житті і на вашій роботі. Якщо це так, не забудьте про ваші вподобайки, про коментарі, пишіть свої враження і також, якщо ви тут вперше, підпишіться на цей канал. Тут вже багато цікавого, а буде ще більше. Побачимось скоро. Всім пока!